Всім привіт! Мене звати Олександр Корчовий. Мені часто задають запитання, як швидко здати квартиру, як легко здати квартиру, як взагалі підвищити дохідність власного об'єкту нерухомості. Перше, з чого потрібно почати, з досі невідомого у нас слова хоумстейджинг. Є література, наразі україномовної її дуже мало, але є література на цю тему. Поняття хоумстейджинг передбачає певне мистецтво перетворення звичайної квартири в привабливу, зручну, цікаву, приємно пахнущу, гарно виглядаючий об'єкт, який цікавий потенційному орендарю. Наступне питання – це фотографії. Їх потрібно зробити якісно, класно, красиво, з правильних ракурсів. В інтернеті маса інформації. Заходите в YouTube, заходите в Google і вам видасть мільйон варіантів, як потрібно правильно сфотографувати об'єкт нерухомості. Наступне питання – це оголошення. Оголошення потрібно зробити з красивими фото, з правильним, цікавим текстом, щоб в нього був правильний заголовок, який відображає локацію, який цікавий потенційному орендарю. Якщо людина шукає біля якогось певного метро квартиру, ця інформація має бути в заголовку. Наступне питання – це покази. Вони мають бути в зручний час, потрібно брати слухавку, потрібно ввічливо розмовляти з клієнтами і потрібно проводити покази часто, а не раз в тиждень. Але в гонитві за грошима не забудьте про безпеку. Потрібно обов'язково скласти договір. Потрібно обов'язково зробити перелік майна, який знаходиться в квартирі, і підписати з орендарем. Безумовно, обов'язково і без варіантів. Без договору вам буде вкрай важко вирішувати якісь спірні питання. А повірте, з орендарями вони з'являються дуже часто. У нас в управлінні 200 плюс лотів, це студії, квартир і інших об'єктів нерухомості, які ми здаємо в оренду. Ми бачили багато, питання виникають. І обов'язково підписуйте акт прийому передачі і об'єкта, і всього майна, яке знаходиться в цьому об'єкті. А тепер давайте поговоримо про пошук орендарів в цей непростий час. По великому рахунку нічого принципово не змінилося. Лише збільшилася в величезну кількість разів, збільшилася пропозиція відносно попиту. Всі подобові квартири вийшли на ринок, всі довгострокові вийшли на ринок, більшість людей з'їхала, і це все нерухомість стала в OLX і інші майданчики, які пропонують нерухомість в оренду. А коли збільшується конкуренція, то потрібно до цього питання підходити максимально професійно. Я вам вже сказав про хоумстейджинг, фото, правильне оголошення, відповідати на дзвінки і робити покази максимально часто. Це сильно підвищить ваші шанси здати квартиру. Але з власного досвіду можу сказати, що у власників нерухомості бракує або часу, або бажання, іноді досвіду для того, щоб зробити правильні фотографії, для того, щоб розмістити правильне оголошення, для того, щоб перечитати дві книжки і визначитися, як потрібно оформити кухню, спальню, вітальню, що викинути звідти, що прибрати, що додати. І цим професійно займаємося ми. І навіть якщо ви виділили достатньо часу, Зайнялися хоумстейджингом, зробили хороші фотографії, розмістили хороше оголошення, приймаєте дзвінки і робите покази. Є інша сторона цієї проблеми: якщо у вас не одна квартира, а декілька, стає великим питанням ваш власний особистий витрачений час. Якщо у вас 5 і більше об'єктів нерухомості, це перетворюється на повноцінну роботу, при умові, що ви здаєте квартири довгостроково. Якщо ж ми говоримо про подобову оренду, це взагалі окремий бізнес, яким потрібно повноцінно займатися. Наприклад, наша компанія закриває всі питання від пошуку орендаря до технічного обслуговування. Ми самостійно робимо хоумстейджинг, ми самостійно робимо фотографії, ми самостійно розміщаємо оголошення, приймаємо дзвінки, заселяємо орендарів, підписуємо всі документи, виселяємо при потребі, коли закінчиться термін проживання або виникла така необхідність. Приймаємо об'єкт, робимо технічне обслуговування, робимо всі дрібні поточні ремонти, оплачуємо комунальні, вирішуємо всі питання з орендарями, коли у них пропало світло, щось зламалося, потрібна будь-яка допомога. Це все лягає на плечі управляючої компанії. І це лише про довгострокову оренду, я кажу, в подобові. Там ще з'являється величезний, величезний пакет маркетингу, розміщення на майданчиках, таких як Booking, Airbnb і інших величезній кількості, управління покоївками, прибирання, хімчистки, закупки витратних матеріалів і так далі, і так далі. Все це в повній мірі виконує управляюча компанія. Особливо це актуально, якщо власник нерухомості знаходиться за межами країни або в іншому місті і не має можливості повноцінно операційно приймати участь в процесі здачі і управління об'єктом нерухомості. Так, управляюча компанія отримує певний відсоток за управління, як і довгостроково, так і подобово. Але ваш час, я думаю, набагато цінніший. Ви позбудетеся будь-яких питань і будь-яких проблем, які пов'язані з здачею об'єкта нерухомості в оренду. Резюмуємо. Прошу вас, в першу чергу наведіть порядок в квартирі, викиньте зайві речі, приберіть звідти непотрібний мотлох, який там знаходиться і просто заважає. Важлива задача цього процесу – не потрібно, щоб орендар відчував, що він живе в когось в гостях. Тоді ви отримаєте вищий прайс і ви отримаєте швидше клієнта. Якщо є відчуття, що там хтось вже живе і там є чиїсь речі, людині важко, не так комфортно заходити в це приміщення. Далі, фотографії. Ви можете скористатися звичайним телефоном, сучасна техніка дозволяє зробити все, що завгодно. Візьміть правильні ракурси, подивіться, як це має виглядати, подивіться професійні фотографії там якихось дорогих об'єктів, ви візьмете такі ж самі ракурси, зробите всю ту саму роботу. Цього достатньо. Оголошення, крім того, що воно має продавати, воно має бути і чесним, щоб не було дисонансу. Якщо у вас там написано, що у вас є там безкоштовний інтернет, чи що у вас там є якась побутова техніка, воно обов'язково там має бути. Тому що на одній дрібниці може зламатися вся угода. Наприклад, якщо у вас там написано, що є мікрохвильовка, людина приходить, її там немає, тільки один цей момент може вам зірвати угоду. Це дуже важливо. З приводу дзвінків. Рекомендую завести окремий Номер телефону для цих задач, тому що не всі якби можуть розділяти ваші погляди на графік, не всі можуть з великою повагою відноситися до чужого часу, вам можуть приходити дзвіночки, смски і серед ночі, і дуже некомфортний час. Заведіть окремий номер телефону, на нього приймайте дзвінки, а вже тій людині, яка у вас заселилася і пожила якийсь час, можете давати власний номер телефону особистий і з ним вже вести комунікацію. Бажаю вам великих доходів, хороших клієнтів і гарних результатів.